Дорогі наші випускники, вітаємо вас з успішним завершенням навчання в нашому податковому університеті. Це були кращі часи вашого життя. І на сьогодні це ваша капіталізація, особиста і професійна. Попереду нові виклики та нові можливості. Наснаги вам і перемог!
Ми випускаємо вас у велике життя з надією та вірою в краще, адже всі ці довгі роки наш професорсько-викладацький склад плекав у вас професіоналізм, любов, доброту та виховував сильну духом людину.
Теплі моменти студентського життя, знайомства, друзі, цікаві пари професійних викладачів, багато різноманітних заходів – все це ви не забудете ніколи.
Ваші здібності і талант прикрашають наш факультет. Ми пишаємося тим, як ви розвивалися як фахівці і здобутими глибокими знаннями.
Щиро бажаємо вам не втрачати студентської легкості, амбіцій, наполегливості, не втрачати енергії і з кожним днем лише примножувати її, не втрачати віру в себе, в свої можливості і в нашу Україну. Ви майбутнє нашої держави.
Ваші знання, професійні навички та отримані компетентності – все це стане фундаментом у майбутньому, яке ви для себе оберете.
Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам натхнення і бажаємо, щоб у вашому житті було багато гарних і добрих успіхів.
Саме ви, наша гордість, наше майбутнє, надихаєте на написання віршів. Магістр – це звучить почесно. Вам дуже личить це звання. Я вам скажу відверто і чесно, ви наша гордість і надбання. Ви все зробили, ви усе змогли, знання здобули і визнання. Ми разом з вами цей нелегкий шлях пройшли, тому такий болючий нині цей момент прощання. Ваш випуск, безумовно, особливий випуск досягнень, звершень, змін. Я вдячна долі за той випадок щасливий, що вас привів до наших стін. Ми будемо вашим успіхам радіти, пишатись і чекати повсякчас. Бо ви для нас є не лише студенти, а частка серця кожного із нас.
Як непомітно роки промайнули, сьогодні ви йдете за цей поріг.
Позаду безтурботне у вас юнацтво, попереду життєвий шлях проліг.
Хай як пісня лине доля ваша і дарує радощі в житті.
Хай здоров'я буде повна чаша, все найкраще в вашому житті.
Нехай пісні всі милозвучні для вас лунають знов і знов.
Хай будуть в серці нерозлучні надія, віра і любов.
Березневий день і синь без края, цей день вам довго не забуть.
Сьогодні, друзі, вам вручають дипломи і говорять: в добру путь!